Поки у ЖЕО №2 доводять доцільність підвищення тарифів на утримання прибудинкових територій, мешканці дома 44 на вулиці Калініна ладнають переправи та купують гумові чоботи. Адже потрапити додому у цій українській філії італійської Венеції не так просто. Проблема, на думку мешканців, у створенні штучного переїзду між вулицями Калініна та Красіна без підготовки траси. 5 років тому люди своїми силами відремонтували дорогу, та постійний автомобільний рух спричинив нові ушкодження.
Как лед лежит, там снег, что ли. Машины объезжают. Прямо по клумбам объезжают. Или так объезжают грязь, потом мы не можем пройти, потому что грязь страшная. Ну, люк сдвигается. И дырка была. Я лично ночью выносила мусор, смотрю - просто дырка. И сын утром побежал, тоже обходил. Он не может тут проходить, не может. Просто обходил и, конечно, не заметил, и провалился.
Дім введено в експлуатацію у 1971 році. Відтоді не проводилось жодних ремонтних робіт. Дах в аварійному стані, так само як і підвали і козирки над під'їздами. У ЖЕО, розповідають жителі будинку, рекомендують робити ремонт самотужки.
Бордюры 30-40 лет не устанавливались. Ямочные ремонты результата не дают. И в конце концов жители преклонного возраста и другие категории, в том числе слепые, не могут передвигаться по этой территории. Нет доступа к подъездам.
А подивіться, які підвали. Там не можна зайти в підвал, які там двері в підвалах.
Зателефонувавши до ЖЕО, ми отримали таку відповідь від начальника. Ремонт асфальтового покриття, покрівлі та козирків не входить у перелік послуг, які надає житлово-експлуатаційна організація. Як розповіла керівник дільниці номер 1 Любов Манько, за скаргою від мешканців будинку складено дефектний акт і передано до управління житлово-комунального господарства Полтави, адже вирішення подібних проблем у компетенції цієї установи. Тим часом проблем стає все більше.
Ну, прорвала каналізація була. І вся вода тече прямо от. Прорвала. І вся вода сюди.
А це сміттєзвалище, що ми бачимо?
Тоже это, мусор риють воду і все сюди. Это. І все сюди, то даже машины объезжают даже по дорозі там, де діти.
Найприкріше, що ця проблема не одного будинку. Ситуація у сусідніх дворах не краща. На провулку Хоткевича, що неподалік, така ж, якщо не більша калюжа. І щодня діти прямують цими шляхами до школи, дорослі на роботу, мами ведуть дітей в садочки.